Кожного року літня спека та людський фактор стають причинами пожеж на території Визирської сільської територіальної громади. Цьогорічне літо виявилося особливо спекотним. Липень б'є усі температурні рекорди. Стовпчик термометру показує майже 40 градусів у тіні. Тому питання пожежної безпеки у літні дні зараз особливо загострюється. Наприклад, у Першотравневому старостинському окрузі за останній час вже декілька разів викликали пожежних для ліквідації загоряння сухої трави.
Хочеться ще попередити всіх про пожарну безпеку. В таку температуру забороняється палити що завгодно. Дуже обережно користуватися із сірниками, спалювати нічого не дозволяється, категорично заборонено, тому що вже не один випадок загорання трави на території нашого старостату, також є загорання присадибної ділянки. Це все зв'язано з тим, що порушується пожежна безпека.
Причиною загоряння сухої трави також можуть стати уламки розбитого скла, які де-ніде валяються. В даному випадку скло стає лінзою, яка нагрівається під промінням сонця. Але частіше за все пожежі стаються через необережне поводження з вогнем людьми. Пожежники зазначають, що ситуація з загорянням сухої трави в цьому році дуже загострилася.
Так, дуже загострились, тому як сильно багато сухої трави і велика температура. І участилися пожежі. Необережне поводження з вогнем. Це перше. Ну і по-друге, є факт загорання від стекла. В цьому місяці більше 10 виїздів на пожежу.
Представники місцевої пожежної команди «Візирка» звертаються до всіх мешканців Визирської сільської територіальної громади з проханням не палити на своїх ділянках багаття, а якщо це робиться, то уважно слідкувати за вогнем. Те ж саме стосується і людей, які вирішили відпочити у лісосмузі та приготувати м'ясо на багатті.